Доброго дня! Я Устименко Владислав Сергійович, учитель історії та правознавства. Я вперше беру участь у конкурсі на освітній арсенал. І цей конкурс для мене прекрасна можливість спробувати свої сили у чомусь новому, отримати бездоганний досвід для моїх подальших професійних звершень. Мені важливо зруйнувати той стереотип, що історія – це сумна і монотонна наука. Для цього я кожний свій урок опрацьовую так, щоб зробити його більш яскравим та цікавим для своїх учнів. З минулого року я активно беру участь у проєкті в музеї «Не дрібниці на уроці» і провів близько 10 уроків в музеї історії Дніпра. Також я займаюся волонтерством, громадською та національно-патріотичною діяльністю, яка активно проводиться в нашому закладі. На базі нашого закладу функціонує кабінет національно-патріотичного виховання, в якому я активно проводжу різноманітні заходи. Для мене важливо не тільки дати знання, а й виховати з кожного учня свідому людину та громадянина, який знає та поважає свою історію та державу.